Рід, родина. Чому наша родина нам не допомагає? Ми от думаємо, грішимо, там, думаємо, що рід має допомогти, рід не має допомогти, рід має нам допомогти. Ну а хто нас має вчити? Ну давайте подумаємо, хто нас має вчити? Тільки близькі. Чужі нас не научать. А що мені чужий? Як, наприклад, може вам дати урок? Візьмемо. Як, наприклад, я можу вам надати урок, якщо, ну давайте візьмемо, ви дівчина, так? А я оце балакаю. Як я вам можу надати урок, навчити вас любити себе? Ніяк. Взагалі. Ви мене навіть слухати не будете. Ви будете дивитися мої відео і ржати будете з мене. Тепер прийде до вас хлопець. Ну, ви представляєте цю ситуацію на дівчат, на хлопців. До вас прийде хлопець, в якого ви влюбитесь. Ваш любимий, ваш батько, ваш брат, який близький вам. І він через любов принесе вам боль, страждання, і таким чином ви отримуєте урок. А потім вже, коли ви отримуєте урок, ошибку, ще що-небудь, не зможете розібратися, вам буде важко, ви прийдете до мене, і я вам допоможу з цим справитись. Зрозуміли? Я навчити, і такі, як ми, ми навчити не можемо. Тому що учіння – це як знання. Вони без опита не мають такої сили, як з опитом. Розумієте? Ми допомагаємо справлятися з тим, що ви отримали перед тим. А близькі люди і являються нашими кармічними партнерами, родственними душами, які приходять на цю планету, нас учить. Тому не малюйте ілюзії, якщо у вас десь там род подводить, і ви десь там надієтеся, і вас там б'ють. Ну, приймайте, що чужі люди вас вчити не будуть. Приходить сюди на планету десять-п'ятнадцять людей з вами душ, які вас обучають. От вони і є. Якась велика сім'я, яка потім з'єднується знов. Ми уходимо, уходимо, приходимо сюди, знов беремо, домовляємося, кожен одне допомагаємо, я на тебе кричу, а я плачу. Таким чином я прорабатую свого агресора, а я прорабатую свою терпілу. От. Отак воно і виходить. Проаналізуйте, ви ж можете мене не слухати. Мої слова ж таке, <clears throat> це мої слова. Пам'ятайте, що магією, мною, таким як ми, ми не можемо вас предостеречь, скажімо так. Надо зна-, надо опыт, надо шишки.
А вже як получили ви шишки, вже ми можемо вам допомогти і розказати, чому ви отримали, дати відповіді на ваші питання, відповісти на багато чого іншого, що ви, наприклад, можете не розуміти. От вам не вистачає вашому егові відповідь на питання, чому він мене кинув, чому вона мене предала, я ж її любив, це ж моя мама. Тоді ви приходите до нас, таких як ми, консультації, регреси, чистки, ми йдемо, розбираємося і шукаємо питання. Но уроки, які прописала душа, вона має їх пройти. Того і стаються в вашій житті такі проблеми. Більше інформації, хочете розібратися в цьому всьому ділі, пишіть.